What did you think tonight?
Що ви думаєте про цю ніч? Ви побували в нокдауні вже в першому раунді, але змогли повернутися в бій. Це стало для вас повчальним досвідом?
For me, it's gonna be
Так, думаю, це хороший досвід. Це стане хорошим уроком для мене. Я був дещо неуважним у першому раунді. Потрапив у нокдаун та усвідомив, що маю бути обережнішим. І думаю, що на майбутнє я з командою маємо переглянути цей епізод та зробити висновки. Одного разу українському гвоздю дійсно прийшлося не солодко. Адже американський противник зворушив Олександра точним ударом уже в першому раунді, що призвело до нокдауну. Що це був за бій та як врешті він закінчився? Вподобайте цей ролик уже зараз, якщо вам цікаво, а ми на каналі ТАЙК МАЙСОН розкажемо про те, як зміг піднятися українець. Come on! Ми звикли до того, що боксер напівважкого дивізіону Олександр Гвоздик вигравав майже завжди, крім свого крайнього поєдинку. Бронзовий призер Олімпійських ігор у Лондоні пошумів у складі українських отаманів, після чого підписав контракт із топовою організацією Top Rank, яка просувала харків'янина на боксерському ринку Америки. Олександр раз за разом боксував у Штатах, впевнено виносячи противників середнього калібру, нокаут за нокаутом. Гвоздь доводив тамтешній публіці, що його бокс вартує уваги широкого кола аудиторії. І у своєму 10-му бою завоював вакантний пояс Північноамериканської федерації боксу, відправивши відпочивати досвідченого Наджиба Мохаммеді вже у другому раунді.
I mean, just awkward, unorthodox.
Захищати цей ремінь Гвоздик мав у карді мегафайту Віктора Постола та Теренса Кроуфорда у 16-му році. У суперниках незручний екс-претендент на пояс чемпіона світу американець Томмі Карпенсі. Цей хлопака вже виходив і в титульних боях, але раз за разом програвав Натану Клеверлі за пояс WBO, Анджею Фонфарі за пояс IBO та Адонісу Стівенсону за ремінь WBC за рік до бою з Гвоздиком.
At the start of round number 3. Does Karpency have his legs back? It doesn't appear so.
Напередодні бою Олександр зазначав, що звичайної прогулянки він не чекає, адже йому протистоятиме досвідчений 30-річний боксер із правосторонньою стійкою. Нехай Карпенсі нижчий за Гвоздя, але попервах противник влучав у голову українця.
An easy assignment ultimately went away in the face of Stevenson's.
Старт видався неспішним. Томмі намагався закинути свою ближню плюху, а Сашко пристрілювався, перевіряв американця. Усе скидалося на максимально буденний перший раунд, але...
You can handle the punching power of Gvozdyk.
Oh, just dropped Gvozdyk.
And down goes Gvozdyk on a Karpency right hand.
Yeah, Gvozdyk is hurt bad.
In close.
Гвоздик не помітив боковий на зближенні, упав і Сашка просто повело в сторону.
Here you see Karpency just laying in, waiting for the mistake, and then bing, there goes a right hook that really dropped.
Ти встав, сконцентрувався та продовжуєш боксувати.
До речі, про цей бій, розрив взаємини з Ломаченком та своє повернення Гвоздик розповідав в інтерв'ю нашому каналу. Якщо не бачили, раджу подивитися за підказкою.
Здобувши психологічну перевагу, Карпенсі тут же пішов уперед у спробі фінішувати українця, але вмінь забракло. Олександр почав джебити та стримав противника до кінця першого раунду.
To reestablish himself a little bit in the fight.
Oh, and that hurt him again, Jim.
That's right, the left hand.
Рахунок уже 8-10. Потрібно не тільки швидко оговтатися, але й виправляти ситуацію. Поразка була би значним апсетом. У другому раунді Томмі шукав зближень та провалів від Гвоздя, адже менший розмах рук американця змушував діяти його на ближній дистанції. Гвоздь джебить, іноді пропускає бокові та намагається знайти момент для якісної розрядки своєї вбивчої правої руки. Здавалося, що українець зумів оговтатися після пропущеного в першому раунді бокового. Карпенсі нахабно вперед не йшов, а ближче до кінця другої трихвилинки запал протистояння зростав іще. Українець хотів вирівняти позиції. Карпенсі робив усе, аби продовжити володарювати в ринзі.
Knockdown at the hands of Karpency.
And that's what his corner.
У куті американці відчули, що перевага, здобута в першому раунді, може швидко розтанути. Тому батько, і він же тренер Том Карпенсі, повторював у куті: «Мені потрібен захист, мені потрібен твій джеб». Добре змазаний, як дідів Жигуль, американець виходив на третій раунд. Але активно джебити почав саме Сашко. Українець активізувався та обстрілював противника, перевіряючи тулуб, знаючи, яка кувалда у Гвоздя з правої, для Карпенсі це вже дзвіночки. Але американець ніяк не відреагував. Колишній отаман без особливих швидкостей почав наступати. Гвоздик викидав більше, при цьому не включаючи особливо сили в удар. Перевага була за українцем. Карпенсі відповідав менше, але слід відзначити, що ближній хук американця іще потурбував Сашка. Проте темп бою поки ніхто сильно не піднімав.
Straight right down the middle against the southpaw.
Практично розтративши свою перевагу, Карпенсі став жвавішим на ногах. По-перше, частіше йшов уперед. По-друге, був активнішим у захисті, що ускладнювало Гвоздику завдання влучати у противника. Адже як тільки Томмі застоювався, тут же отримував серію від українця. Гвоздик не заряджався і почувався напрочуд розкуто. Здавалося, що свою головну зброю олімпійський призер поки тільки готує. Примітним було те, що Гвоздь заряджав праву руку, проте цілив по тулубу. Можливо, задача була змусити приспустити руки суперника, пригодувати його. Хоча, судячи з американського фейсу, і по писку також прилітало нівроку.
It is. He's got a cut on the bridge of his nose.
The line from Raging Bull. Ain't pretty no.
В п'ятому раунді Олександр став викидати більше силових і дещо залипати в супернику, за що ледь не поплатився ще одним нокдауном. Дуже небезпечна контра від суперника. Хуки від Карпенсі летіли за небезпечною траєкторією, але Гвоздь став обережнішим, підбирав безпечнішу дистанцію та не застоювався в противникові. Карпенсі було важко щось протиставити довгорукішому та витривалішому українцю. Той заткував без особливих надій на якісні атаки. Гвоздь методично розбивав суперника поверхами.
The question is, at the end of The last round was that Karpency's last stand.
І в одному з епізодів Гвоздик таки добив американця. Суперник проспав точний удар Сашка по ліверу, який і став останнім гвіздком у цьому поєдинку. До 10 Карпенсі так і не піднявся. Скривавлене обличчя та важке дихання говорили самі за себе. На повторі було чітко видно, із якою жагою завдавав цей постріл Олександр, який за 6 раундів встиг побувати в нокдауні, але й закінчити із цим противником. Якісний камбек. Сам Гвоздик зараз говорить про те, що повернеться напевне. У його вазі домінують росіяни Бівол та Бетербієв. Як ви вважаєте, чи зможе українець дати їм бій після повернення, чи час уже пройшов? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео.